Ще один мільярд знищений від Зеленського. Бачите? Тут і садили, і рубали, і нищили. Тут взагалі не зрозуміло. Тут от садили, бачите? Садили. І нищили. це Оцей маразм, слухайте, от мені взагалі не, не зрозуміло. Я ніколи не думав, що ці лісники такі дебільні. Вони не дебільні, звісно, вони воровиті. Мільярди дерев знищених, мільярди. Ровенщина, клята ровенщина, продажена, кончена. Мені стидно за тебе, що я тут родився. Що я тут родився серед цих придурків. Хто вони тут керують? Де вони тут взялися? Тут, говорять, не місне, все залітне. Ну коваль місцевий. місний. От. Не знаю, мабуть, прешуть. Але ж дивіться, що вони роблять ці уроди. Вони нищать, вони нищать країну, вони нищать тотально країну. Костопільський район, Костопільська територіальна громада, Ровенський район, Ровенська область. Говновласть Ровенська, дивіться Ровенщина, на твою говновласть. Це Ровенщина. Ровенщина кончена. Це шановна громада Костопільська, куди зникає ваш ліс, дивіться. Куди зникають, де зникають ваші ліси, ваше майно, ваші гроші. Це банда тут місцева розкрадає це все. Я не знаю, хто це покриває. Оце ліса вирубують, От сьогодні мені людина розказувала, десь там в сторону Космачева повирубували цілий поля. От дивіться, подивіться, це Костопіль. Як йшов цей бардак до війни, так і зараз йде. Це тисячі мільйони погублених дерев. Отут лежать цих купах, купах. Тут грузять вагони і відправляють, і відправляють. От що Україна, розумієте? Еті, вибачте, за слово, жовто-блакитні ублюдки не можуть нічого не вирости. От. А як воно саме виросло, то взяли його, подобрали і комусь продали. Жах. Жах, не знаю, може зараз перейду. Дивіться, величезні кочугори. Величезні кочугори, убитого лісу вбитого українського лісу, вбитої української природи. Що сказати, говно страна. Хто -то, тільки що я бачив солдат, які їдуть туди, на полігон, на імпортній машині діти в імпортні подарені нам обмундірування, на то не було грошей. А наші крадуть, наші виблядки крадуть, бачите тут. Величезний, величезний простір, забитий тисячами кубів щепи. Це вбити мільйони дерев, українських дерев. Це вбита природа, вбитий народ, вбите довкілля. Гавно страна, слава Україні.